Вітаю вас, дорогі друзі! Фінал Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три. Манчестер Сіті, Англія, Інтер, Мілан, Італія. Ми з вами у Стамбулі, Туреччина, стадіон Ататюрк. І будемо ось симулювати цей матч в грі FIFA двадцять три для того, щоб спробувати спрогнозувати майбутнього переможця Ліги Чемпіонів. Для вас цей матч буде коментувати Артем або ж просто Арті. Давайте спочатку послухаємо гімн Ліги Чемпіонів, після чого багато цікавої інформації, також стартові склади. Отже, слухаємо гімн Ліги Чемпіонів. Отже, розпочнемо зі стартового складу Манчестер Сіті. Під номером тридцять один на воротах буде стояти Едерсон. Другий Уокер, третій Діаш, п'ятий Стоунс, восьмий Гюндоган, дев'ятий Голланд, десятий Гріліш, шістнадцятий Родрі, сімнадцятий Де Брюйне, двадцятий Бернардо Сілва, двадцять п'ятий Аканджі. Головний тренер містян Пеп Гвардіола. Поки Сіті робить світлину, ми з вами будемо знайомитись зі стартовим складом Інтера. На воротах під номером двадцять чотири Андре Онана, другий Дензел Дюмфріс, дев'ятий Едін Джеко, десятий Лаутаро Мартінес, п'ятнадцятий Франческо Ачербі, двадцятий Хакан Чалханоглу, двадцять третій Нікола Барелла, тридцять другий Федеріко Ді Марко, тридцять шостий Матео Дарміан, сімдесят сьомий Марцело Брозович, дев'яносто п'ятий Алесандро Бастоні. Головний тренер Інтера Сімоне Індзагі. Розсудить сьогоднішній матч фахівець з Польщі Шимон Марциняк. У нас вже практично все готово, аби цей фінал розпочався. Команди безпосередньо зайняли вже свої позиції. Власне, Інтер в центрі поля вже встановили м'яч, і саме вони будуть розігрувати м'яч. Дає стартовий свисток Шимон Марциняк, і цей поєдинок, цей фінал, ось це свято, можна так сказати, розпочато. Бажаю вам приємного перегляду, ну а командам бажаємо вдалої гри. І одразу хотів би виразити слова підтримки жителям Херсонської області. Страшна екологічна катастрофа, яку зробили рашисти, і вони сто відсотків отримають по заслугам. Але сьогодні хотів би побажати кожному жителю, щоб Господь Бог вас оберігав, щоб він був вашою опорою та втіхою. Так, неймовірно тяжка ситуація, але ми вистоїмо, ми пам'ятаємо про вас, і все буде добре.
І всі кошти, які ми сьогодні зберемо ось з цієї монетизації цього відео, ми обов'язково приймемо участь в допомозі тим жителям, які постраждали. Ми пам'ятаємо про вас, ми разом з вами. Все буде добре, все буде Україна. Отже, переходимо безпосередньо до нашого поєдинку, в якому рахунок поки що нуль нуль, і вже Інтер мав нагоду. І зараз Манчестер Сіті має також нагоду. Голланд влучає у ствір воріт Інтера, однак Онана на місці парирує удар. Ну а далі порушення правил. Фух, фінал Ліги Чемпіонів – це завжди свято. І дуже цікаво, хто, власне, у нашій симуляції сьогодні переможе. А, до речі, досить цікава історія зустрічей у цих двох команд. Вони жодного разу не зустрічалися в межах офіційних матчів, а у двох зафіксованих товариських поєдинках обмінялися перемогами з рахунком три нуль. Отже, Барелла відпасовує на Мартінеса, не точно, перехоплення. Стоунс просуває м'яч далі, Родрі. Родрі помиляється в центрі поля. Зараз непогана передача на Джеко, однак той перебував в положенні поза грою. Якби Барелла трішечки раніше віддавав цю передачу, можливо би можна було якось уникнути офсайду. А так бачимо, як Аканджі швиденько вийшов, вибіг і залишив Едіна Джеко ось в положенні поза грою. Цікаві цифри та факти. Фінали Ліги Чемпіонів почали грати по суботам. У дві тисячі десятому саме тоді Інтер виграв свій поки що останній Кубок Чемпіонів. Інтер є останньою на сьогодні італійською командою, якій вдалося виграти Лігу Чемпіонів дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять. Один із двох програних фіналів Кубка Чемпіонів Інтер провів саме проти британського клубу Селтіка в сезоні тисяча дев'ятсот шістдесят шість шістдесят сім. Зараз непоганий прохід Кевіна Де Брюйне по правому фланзі, і тут має бути порушення правил. Ні, немає, Марциняк не сигналізує, і чисто Чалханоглу відіграв Дімарко. Дімарко, і ось зараз Сілва порушує правила проти Дімарко, і Дімарко отримує жовту картку, і, мабуть, це за попередній момент. Зараз нам сто відсотків покажуть. Так, ось Дімарко взаді в ноги влітає Стоунсу, і за що отримує відкладену жовту картку. Ну, у нас поки що тридцять третя хвилина зустрічі. У нашій симуляції рахунок нуль нуль, і Дімарко отримує першу жовту картку. Погано розіграний м'яч. Манчестер Сіті в атаці. Сілва відпасовує на Голланда. Голланд буде бити. Ні, заблоковано його удар. Кевін Де Брюйне на підбиранні. Удар! Ух, який же ж зараз сейф виконує Андреа Онана! Удар швидою від Кевіна Де Брюйне. І як можна взагалі було це потягнути? Прямісінько з-під стійки. І витягнув м'яч Онана, і це буде кутовий для Манчестер Сіті. Гріліш.
Вирішили розіграти містяни. Гріліш вривається до штрафного майданчика Інтера, пробиває поворотом, ще один сейв від Онана. Сьогодні поки що на тридцять дев'яту хвилину він один з найкращих, мені здається, у своїй команді. Кевін Де Брюйне порушує правила в центрі поля. І Марциняк каже, що більше так робити не можна, адже наступного разу я покажу тобі жовту картку. Бастоні. Чалханоглу. Брозовіч. Повертає м'яч назад, знову Брозовіч. Брозовіч, непогана передача на Джеко. Джеко залишає для Барели, однак Барела все ж таки м'яч втрачає. Перехоплення від Манчестер Сіті. Діаш. Діаш протягує м'яч, відпасовує в центр. Гюндоган. Гюндоган можна відпасувати на Голланда, однак той вирішив сам іти. Подивіться, як проходить Гюндоган, б'є в ближній кут і Онана. Ще один сейв від Онана і а перший тайм завершено. Що ж тільки що виконав Гюндоган. Ось капітан Манчестер Сіті, я в шоці. Пройшов півполя і якби він ще забив, то було б сто відсотків круто. Отже, статистика поки що на боці Манчестера і все йде до того, що Сіті заб'є першими. Ну, подивимося, тайм номер два розпочинається. Надіюся, що у цьому таймі ми побачимо як мінімум більше голів, чим побачили у першому. Ну що ж, Гюндоган протягує м'яч знову. Гюндоган, ми бачили його проход, прохід, перепрошую, в таймі номер один наприкінці зустрічі. Ось зараз е, практично м'яч відібрали. Можна ще один удар виконати, що і робить Гюндоган з лівої ноги, і знову Онана. Прекрасна гра цього голкіпера Інтеру. І ще один кутовий для Манчестер Сіті. Що хотілося би сказати про Едіна Джеко, він залишив непоганий такий слід в історії Манчестер Сіті. п'ятдесят голів, між іншим, забив у сто тридцяти матчах. Грав він за Сіті з одинадцятого по шістнадцяте ось роки. Це такі цікаві історії та факти. Порушення правил з боку Стоунза на половині поля Інтера, і Джон Стоунс отримує жовту картку. Щось не подобається Лаутаро Мартінесу, можливо, хто й хотів червону, але за таке червону точно не дають. Стадіон Ататюрк приймав інший італіано-англійський фінал Ліги чемпіонів в сезоні дві тисячі чотири дві тисячі п'ять, а між Міланом та Ліверпулем, коли мерсесайці відігралися з рахунку нуль три і довели справу до перемоги в серії пенальті. Хто пам'ятає цей поєдинок, пишіть в коментарях. Ну а у нас атака Інтера. Мартінес. Мартінес пробиває в ближню дев'ятку і Едерсон цього разу прийшлося вже попрацювати голкіперу Манчестер Сіті. Кутовий для Інтера. Лаутаро Мартінес, бачимо, намагався поцілити в ближню дев'ятку. Чудова гра поки що бразильського голкіпера. Розігрує Інтер все ж таки цей кутовий. Мартінес вривається до штрафного майданчика, виконує подачу на Едіна Джеко. Едін Джеко пробиває один Інтер виходить вперед на шістдесят другій хвилині! Ось вам і атаки Манчестер Сіті. Де вони? Де вони? Нічого абсолютно вони з них не забирають. І ось, здавалося, проста ситуація. Навіс, подача в район одинадцятиметрової відмітки на Едіна Джеко. І не зміг справитися ні Гріліш, ні Уокер з нападником Боснії та Герцеговини. І на тобі. Витягуйте м'яч, Інтер забиває. Ну це вже цікаво, адже далі Манчестеру прийдеться розкриватися, йти вперед. І їм потрібно забивати. Їм потрібно буде забивати. Манчестер Сіті, якщо все ж таки їм вдасться сьогодні виграти, вони оформлять требл. Перемога в чемпіонаті, національному кубку та Лізі чемпіонів. Досі єдиним англійським клубом, якому вдавалося подібне, є Манчестер Юнайтед. Саме тоді вони... Ой, зараз як небезпечно, перепрошую, Гюндоган пробиває, м'яч пролітає поруч з лівою стійкою. Заміна Гріліш, Ріад Марес з'являється на футбольному полі у нас. І заміна також у Інтера Мхітарян. А Ді Марко футбольне поле покидає. Тому, повертаючись до попередньої розмови, Манчестер Юнайтед в сезоні дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять оформив перемогу в чемпіонаті, національному кубкові та Лізі чемпіонів. Сьогодні все це може вдатися також Манчестер Сіті. Але поки що у нашій, власне, симуляції вони поступаються Інтеру. І, власне, Інтер зараз з м'ячем перебуває в центрі поля. Бастоні, Бастоні а, о, повірив в себе. Дивіться, як тягнеть м'яч. Бастоні, можна вже віддавати передачу. Бастоні пробиває поворотом Бастоні. Це ще один кутовий для Інтера. Нічого собі, що виконав центральний захисник Інтеру. Я в шоці. Ну що, у нас ще заміни. Дарміан футбольне поле покидає, Деврей з'являється, а також заміна у Манчестер Сіті. Уокер покинув футбольне поле, з'явився Фоден. Розіграш кутового від Інтера. Мартінес, ми сьогодні вже бачили його подачу, однак вирішив відпасувати назад. Хакан на Мартінеса, Мартінес б'є у дальній кут, і ще два нуль! два нуль! Ха! Фантастика! Як зараз дали пробити Мартінесу? Де захист Манчестер Сіті? І що відбувається? Як? Взагалі не розумію. Як так легко дали пройти Мартінесу? Лаутаро Мартінес два нуль. Передача на його, на його рахунку та гол у сьогоднішньому е, фіналі Ліги Чемпіонів. Фантастика! Фантастика! Не так багато часу залишається у Манчестер Сіті, щоб спробувати відігратися. вісімдесят друга хвилина зустрічі. Чудове перехоплення від Дюмфріса. Дюмфріс на правому фланзі вирішив відпасувати на Барелу. Барела далі вперед. Це перехоплення. Діаш. Діаш помиляється. Як же ж так можна грати в захисті? Барела на Джеко. Джеко пробиває з лівої ноги у дальній кут воріт. Едерсон на місці переводить м'яч на кутовий. Ще одні заміни. Ох, скільки тих замін. Ілкай Гюндоган. Замість нього з'являється Альварес, і замість Едіна Джеко з'явиться Ромелу Лукаку. Ще один кутовий для Інтера. вісімдесят сьома хвилина зустрічі. Мартінес. Мартінес, простріл на Деврея. Деврей. Що зробить Деврей? Деврей пробиває у дальній кут воріт. нуль три. Це крапка. І це крапка, що виконав Деврей, який вийшов на заміну. Це фантастика. Це фантастика. Трибуни шаленіють, фанати Інтера шаленіють. Вони сьогодні, їхня команда сьогодні перемагає з рахунком три нуль у Манчестер Сіті. Ну, все це відбувається в нашій симуляції. сто відсотків головним фаворитом у реальному житті буде Манчестер Сіті, і на цей поєдинок сто відсотків буде цікаво спостерігати, друзі. І я вас так, також запрошую, на нашому YouTube-каналі буде йти голосова онлайн-трансляція, будемо разом спостерігати за цим матчем, тому приходьте, початок о двадцять першій сорок п'ять і все. Фінальний свисток у нашій симуляції. Інтер перемагає Манчестер Сіті та буде піднімати Кубок Ліги Чемпіонів. Ось так. Едін Джеко, Лаутаро Мартінес та Стефан Деврей – автори сьогодні забитих м'ячів у нашій симуляції. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора, гарного дня, гарного фіналу Ліги Чемпіонів. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Надіюсь, ви поставили вподобайку та підписалися на канал. Гарного вам фіналу Ліги Чемпіонів, у якому, я надіюсь, у реальному житті переможе Манчестер Сіті, адже великий шлях вони ось пройшли, аби спробувати перемогти в Лізі Чемпіонів. Для вас цей матч коментував Артем або ж просто Арті. Тримаємось, слава Україні, героям слава, слава Ісусу Христу, навіки слава!